Краса – це не чиїсь уявлення про справжню мужність. Сила – не лише м'язи, а й уміння поважати себе. Я беру на себе відповідальність, багато працюю, дбаю про близьких і водночас можу дозволити собі бути охайним і доглянутим. Тому із дзеркалом у нас дружні стосунки. Я бачу в ньому впевненого чоловіка. Я обираю бути цілісним: розум, дух і тіло. Це по-дорослому. Не слабкість, а дисципліна. Бо краса не протилежність мужності, а її продовження. Все, що мені потрібно, професійно, конфіденційно, з максимальним комфортом і без зайвих питань, дає мені Grace. Grace Clinic. Моя зовнішність – це мій вибір.